Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогодні хотілося б з вами поспілкуватися на не менш важливу та цікаву тему. Це стосується права постійного користування, коли суб'єктом права є фізична особа. В чому цікавість цієї теми? Якщо ми поглянемо на статтю дев'яносто другу Земельного кодексу, то ми бачимо, що такого суб'єкта права постійного користування як фізична особа вже там не передбачено. Таке право було передбачено в дев'яностих роках. Тому на сьогоднішній день дуже багато є державних актів старого зразку на право постійного користування. Такі державні акти видавалися фізичним особам для ведення фермерського господарства переважно. Після чого фермерськ-, така фізична особа становилася засновником, створювала юридичну особу у вигляді селянського фермерського господарства, зараз вже такого немає, фермерське господарство, і вела фермерську діяльність. Вважається, згідно судової практики, у разі коли після створення юридичної особи таке право постійного користування переходило до юридичної особи. І на сьогоднішній день є необхідність все-таки ці державні акти старого зразка привести у відповідність до чинного законодавства, що мається на увазі, все ж таки звернутися з відповідним клопотанням до органів місцевого самоврядування для того, щоб надали дозвіл на розробку проекту землеустрою, для того, щоб земельну ділянку було сформовано і присвоєно їй кадастровий номер, для того, щоб потім в відомостях Державного земельного кадастру привести відповідність все-таки право постійного користування, а якщо це таки було надано для ведення фермерського господарства, підведення, що постійне користування лежить фермерському господарству, а для того, щоб взагалі можливо було здійснювати потім в подальшому юридичні дії, коли, адже ми всім відомо, що будь-які правочини щодо земельної ділянки можуть вкладатися у випадку, якщо є кадастровий номер на земельну ділянку. А, тому одразу звертаю увагу, що ці державні акти зразку, старого зразка, вони є чинними на сьогоднішній день. А також є непоодинокий випадок, коли було прийнято там рішення органу місцевого самоврядування там в дев'яностих роках щодо передачі в постійне користування земельної ділянки, так, а самого акту, державного акту не було видано. А, то звертаю увагу, що все одно є відповідна е, і практика Верховного суду, е, що державний акт, е, він тільки посвідчує право, проте не є підставою для набуття права постійного користування. Тому якщо у вас на руках немає навіть державного акту на право постійного користування, це не позбавляє вас такого права, воно є чинним. А статтею сто сорок один Земельного кодексу України передбачені підстави для припинення права постійного користування.
А, Також е, звертаю увагу, що право постійного користування е, можливо е, бути припинено в примусовому порядку або е, в добровільному порядку. Так? А, Примусовий порядок може бути тільки е, на підставі рішення суду. Е, Тому у випадку, якщо органи місцевого самоврядування а, виносять рішення е, одноособово, без відповідного судового рішення, так, у себе на сесії щодо припинення вашого права постійного користування, без вашої згоди, е, всі ці дії є незаконними і е, оскаржуються в судовому порядку. А звертаю, що е, у спеціалістів Земельного фонду України є відповідний досвід е, щодо скасування таких незаконних рішень та повернення у користування земельних ділянок. Тому обов'язково захищайте ваші права, звертайтеся до спеціалістів Земельного фонду України. Ми завжди готові надати вам е, надійний тил та підтримку. Е, Гуртуємося всі разом, віримо в перемогу. Слава Україні!